Сонце лагідно світило крізь золоті крони дерев. Марко розстелив картату ковдру просто під великим кленом, а Олена дістала з кошика гарячий чай у термосі, пиріжки з яблуками та запашний гарбузовий пиріг. Листя шелестіло, а вдалині було чути сміх дітей, які збирали жолуді. Повітря було прохолодне, але настільки чисте й свіже, що хотілося дихати на повні груди. Вони сиділи, смакували, говорили про плани, а іноді просто мовчали, слухаючи, як осінь співає пісню. В ту мить здалося, що життя прекрасне й просте, як цей осінній день.